Доброго дня! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. В'язання – це чудовий спосіб провести час, а ще й створити щось красиве та корисне для себе або для близьких. І я дуже рада, що зможу показати вам, як самостійно створити ось таку чудову легеньку пов'язочку на голову. Зараз весна, і шапки вже так вдень буває і не хочеться одягати, а без неї, без берета ще й холодно вуха, тому в цю пору дуже доречно буде мати собі ось таку пов'язочку. Дивіться, вона так гарно пружинить. Я розробляла цей візерунок і підбирала щільність для того, аби ось так вона не затискала голову, щоб було дуже зручно, щоб не перетискала вухи. Тому я зробила все для того, аби вам було зручно. Почнемо з того, що розглянемо, які матеріали нам знадобляться для в'язання такої пов'язки. Для початку нам знадобляться спиці. Ось такі я беру коротенькі на тросику, 60 см довжина тросика і номер 3. В мене це номер 3. І пряжа. В мене є ось такий залишок пряжі, і я завжди їх використовую для чогось такого, щоб воно було потрібне. Вам треба буде 25-35 грам, 45, дивлячись, яку ви оберете товщину. Якщо буде 200-245 метрів в 100 грамах, то буде достатньо 35 грам такої пряжі. Ну, але ви дивіться під свою щільність в'язання. Зробіть собі візеруночок, пров'яжіть. Я вам зараз зроблю заміри, що в мене вийшло. Дивіться, вона по висоті 11 см. 11 см висота такої пов'язочки. І по ширині, по обхвату голови вона 24 см. Ну, от на мій 56 якраз дуже зручно, вона не тисне в вуха і її на голові взагалі не відчувається. Ось такі в мене заміри на мою щільність в'язання. Ви собі пров'яжіть зразок. Я вам зараз покажу, як буде в'язатись цей візеруночок, і ви зможете собі пров'язати зразочок. У вас має вона ось так, бачите, вона не має бути така стиснута, забита, груба, вона незручна буде на голові. А от саме така, вона буде дуже зручна. Починала я в'язати ось з наборного краю. Я набирала 80 петель, ну і одну для того, аби замкнути в коло. Вона без швів, вона в'яжеться по колу, тому я Починаю в'язання ось так, еластичним набором петель. Я беру в ліву руку спицю і роблю ось такий петлю, якби на гачок ми робимо. Да? І дивіться, що я далі, як я набираю ці петлі, аби початок в мене був еластичний. Ось так, просто. Зараз я поправлю камеру. Ось так, дивіться, повторіть, якщо ви хочете так набрати, як я, то ось так, бачите, вводимо гачок, обкручуємо петлю на палець і підводимо спицю. Ну, мені такий край сюди підходить, він простий і ниточка дуже зручно, що нею не треба відраховувати, скільки треба петель. Ну, в общем, для мене це зручний набір петель. Я вам покажу зараз, як його видно на виробі. Дивіться, бачите, ну, він ось так пружинить і він такий мені гарний. Ну, в общем, я вам пропоную, а ви дивіться самі. Якщо вам щось складно і незрозуміло, то можете набирати звичайним способом. Але саме тут я набирала таким наборним краєм, так що дивіться. Ось так продовжуйте набирати 81 петлю. Ось так, бачите? О, накидайте на пальчик і відраховуйте 81. Все. Коли ви наберете 81 петлю, ви просто перший ряд пров'яжіть всі петлі лицьові. От перший рядочок, пров'яжіть просто всі петлі лицьовими. Ну, трошки так буде не так зручно, як, але мені він подобається цей край, тому помаленьку ось так пров'яжіть всі петлі лицьові. Ось ми дійшли до останньої петлі. Так гарненько їх розрівняйте, щоб серединку. Так, і ось цю першу петлю перекиньте на цю останню. Ось так. І тепер пров'яжіть. Дивіться, я першу і другу пров'язую цими двома ниточками. Якраз в мене так ховається добре кінчик. Виворотніми я вже цей ряд буду в'язати, тому в'яжіть виворотніми. Одну і другу. Ось так. Пров'язала дві виворотні. Все, цей кінчик ми потім заховаємо, забираємо його. І другий ряд ми в'яжемо всі петлі виворотні. Пров'язуємо всі петлі виворотні. Це другий ряд.
Перевірте, щоб у вас рівнесенько знаходилися петельки всі всерединку. І другий ряд в'яжіть виворотніми петлями. Дуже зручно, коли тросик ось такий на 60 см, якраз всі петельки. Перший рядочок, другий ще так, а потім дуже зручно. Ви пров'яжете, ви побачите. Може, перший рядочок тугіше йти, але потім воно буде все дуже добре. Все, в'яжіть другий ряд виворотній. Ось так помаленьку пров'язали декілька петель. І будете відчувати, якщо у вас тянеться погано, то ви їх ось так і підводьте. Тільки бачите, що ну, трішки якби тугуватенько йде, то ви їх так підтягніть. Це перший рядочок, другий, зараз буде добре все. Просто в'яжете всі петлі виворотні. Так, доходимо до нашого початку ряду. Візьміть маркер, одягніть маркер, щоб було ряди. Наступний ряд, третій, в'яжемо лицьовий, всі петлі лицьові. Ось ми доходимо до кінця нашого ряду, одягаємо маркер сюди і в'яжемо виворотній ряд, четвертий ряд виворотній. Тепер дивіться, п'ятий, шостий і сьомий ряд в'яжемо всі петлі лицьові. П'ятий, шостий, сьомий ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Ось ми пров'язали п'ятий, шостий, сьомий. Доходимо, це в нас восьмий ряд, і в'яжемо його виворотнім. Тепер ми перейшли на дев'ятий ряд. Дивіться, дев'ятий ряд нам треба додати 4 петлі, бо після нього ми вже почнемо в'язати візерунок, і нам треба буде, щоб було ще 4 петлі. Я сюди їх не додавала, бо мені якраз так по щільності, ну, на обхват голови добрий. Якщо вам, ну, треба, щоб можна і спочатку набирати 84, але якщо ви так само, як я, Набрали 80, то в цьому рядочку додайте 4 петельки. Ну, це ми ось так. Раз, два. Пров'яжемо з одної дві. Це ми одну додали, через там 15 петель ще одну додамо. Нам треба таке, як зробити 4 прибавочки. В цьому лицьовому рядочку зробимо прибавочки. Ось так. Ще зробимо третю. І зробити ще четверту. Все. Це ми з вами пров'язали. Це ми з вами пров'язали ось наш початок. Тепер будемо починати в'язати візеруночок. Зараз ми будемо розподіляти петлі і будемо в'язати візеруночок. Дивіться, перед тим, як перейти до візерунка, візерунок починається з одної виворотньої. Але я ще сюди додаю один лицьовий ряд, аби гарненько виворотні наші їх щоб краще було видно. Тому ми зараз пройдемо ще один лицьовий ряд. Якраз ми цим лицьовим рядом розділимо візерунок від нашої, ну, якби кромочки, від нашої резиночки. Так що ще один ряд проходимо всі петлі лицьові і починаємо в'язати візерунок. Все. Ми дов'язали, і в нас йде перший ряд нашого візерунку. Перший ряд – це буде виворотній. Перший ряд виворотній, він буде починатися наш візерунок з виворотнього ряду. Пров'язуємо виворотній ряд. Другий ряд лицьовий. Підтягуйте після маркера ниточку. Бачите, я ось тут не підтягнула і видно, що воно негарно. Я забула вам сказати, як виворотню. Дивіться, аби не було ступенючки, то ми нашу виворотню петлю останню, я ось тут забулася, якось, ну, ви вже знаєте, зараз я вам скажу, щоб ви так не зробили. От наша остання лицьова, да, то ми її пров'язуємо на ряд нижче. Ось так. Ось так пров'язали її. Тоді одягнули маркер і починаємо в'язати лицьові петлі. Це аби не було такої ступенечки якось, то бачите, я забулася в цьому рядочку і буде видно. Ну нічого, подальше ви так не робіть. Тепер дивіться, другий ряд нашого візерунку, всі петлі лицьові. Все, закінчується наш другий ряд.
І починаємо. У нас йде перша петля лицьова. І тепер нам треба зробити такий трикутничок. Дивіться, ось наші дві петлі. Першу ми знімаємо за роботою. Ось так зняли і пальчиком притримали. Бачите? Зняли і пальчиком притримали за спицею. Цей пров'язали. Тепер надягнули цю петлю і пров'язали її. І в нас ця петля ось так змістилася вправо. А цю нам треба змістити вліво. Ми її знімаємо, тримаємо перед роботою, пров'язуємо наступну, одягаємо її і пров'язуємо. І ось наш трикутничок почав ось так в дві сторони, вправо і вліво. Далі пров'язуємо дві лицьових. Це перший рапорт. Знову нам треба, щоб ця петля дивилася вправо. Ми першу петлю знімаємо, тримаємо її за роботою, пров'язуємо другу, беремо цю петлю, одягаємо на спицю і пров'язуємо її лицьовою. Тепер треба вліво. Знімаємо перед роботою, пров'язуємо лицьовою, одягаємо і пров'язуємо. Все, другий трикутничок у нас появився. І між ними дві лицьових. І так нам треба почати вив'язувати ці трикутнички до кінця ряду. Знімаємо петлю, пров'язуємо, одягаємо. Все, в нас пішов трикутничок дивитися вправо, а тепер цей трикутничок піде дивитися вліво, тому що ми його зняли перед роботою, і між ними дві лицьові. Все. І в кінці в нас одна лицьова, бо в нас ще з цієї сторони є лицьова. Так, це ми пров'язали цей ряд, третій, і тепер четвертий ряд ми в'яжемо всі петлі лицьові. В четвертому ряду у нас пров'язуються всі петлі лицьові. І в нас зараз буде видно, як наші трикутнички почали. Ось, бачите, я зараз покажу на цій, тут видніше ці трикутнички. Дивіться, ось початок і ось наші трикутнички. Бачите, оцих дві петельки, вони в нас ось так ідуть. Ця йде в цю сторону, а ця йде в цю сторону.
Четвертий ряд в'яжемо всі петлі лицьові. Так, доходимо до кінця ряду, починаємо в'язати п'ятий ряд. П'ятий ряд. Все, дивіться, нам ось цю петельку треба змістити вправо. Ми першу петлю знімаємо, цю пров'язуємо, тепер одягаємо на спицю зняту і пров'язуємо її. Тепер дві лицьових, і тепер цю вліво. Знімаємо перед роботою, наступну пров'язуємо. Тепер цю, що зняли, одягаємо на спицю і пров'язуємо. Ось наш трикутничок ось так вже в'яжеться. Далі знову нам треба цю петельку поміняти з цією. Знімаємо її, пров'язуємо лицьовою, тепер зняту одягаємо на спицю і пров'язуємо. Дві лицьових. Тепер міняємо місцями і в'яжемо в цю сторону. Петлю знімаєте перед роботою, цю пров'язуєте, одягаєте зняту і пров'язуєте. І у вас будуть, бачите, ось такі трикутнички вимальовуються. Бачите, їх видно. Ви по візерунку будете бачити, яку петлю куди знімати. Так в'яжете до кінця ряду. От ми бачимо, що наша петелька ця дивиться в цю сторону, ми її знімаємо, наступну пров'язуємо і тепер пров'язуємо її. І наш трикутничок ось, він так роз'єднується. Продовжуємо так в'язати до кінця ряду. Ось ми підійшли до кінця ряду. У нас в кінці в цю сторону петелька пішла. І все. І наступний ряд, шостий, ми в'яжемо всі петлі лицьові. Сьомий ряд в'яжемо всі петлі виворотні. Ось у нас сьомий ряд. І бачите, наші трикутнички вже ось так. А зараз ми в наступному будемо їх тако з'єднувати. Зараз вони в нас отак пішли, а потім підуть отак. І все. В'яжемо. Дивіться, коли дійдемо до останньої петлі, пров'яжемо на рядочок нижче. Бачите, ось так сюди. Аби в нас не було ступенючки. Пров'язали все. І тепер сьомий ряд у нас був виворотній, і восьмий ряд у нас всі петлі лицьові.
Так, тепер у нас дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд, і нам треба ці треугольнички тепер навпаки, то ми їх роз'єднували, а тепер треба з'єднувати. Через це ми першу петлю знімаємо перед роботою, другу пров'язуємо і тепер цю петлю одягаємо і пров'язуємо. Дві лицьових між ними. І тепер цю петельку направо переставляємо. Ось. Переставили направо і пров'язали. І наш трикутничок буде ось так з'єднуватися. Знову цю петельку зняли, пров'язали, дві лицьових, і тепер в цю сторону. Все, два трикутнички вже в нас є. І так далі в'яжемо. Дві пров'язали, цю назад і з'єднали. Ось так у нас зараз будуть ці трикутнички з'єднуватись. Дивіться, якби він, бачите, розсоєдиняється і знову і сходиться. Ось так. Раз, два, три, чотири. Оце наші трикутнички. В'яжемо. Десятий ряд, всі петлі лицьові. Ось наш десятий ряд, ми в'яжемо всі петлі лицьові. Дов'язали і в'яжемо 11-й ряд. Одна лицьова. І тепер знімаємо і перетягуємо знову за роботою і перетягуємо. От наші петельки треугольничка вже зустрілися. Тепер дві лицьових і знову перед роботою пров'язуємо, за роботою пров'язуємо і дві лицьових. І так до кінця ряду.
Перед роботою ось так. Тепер беремо за роботою, пров'язуємо і перетягуємо. І між ними дві лицьові. Все так в'яжемо до кінця ряду. Тепер в'яжемо 12 ряд. Всі петлі лицьові, все 12, а 13 ряд всі петлі виворотні. 13 ряд, всі петлі виворотні. І на цьому наш рапорт візерунку завершено. Ось на 13 ряду наш рапорт завершено. І ми ще все те саме повторимо з 1 по 13 ряд. Зараз я трішки пров'яжу, щоб не було там, де... О. Дивіться, ось ми пров'язали, так? Це в нас є рапорт візерунку. Тепер ми пров'яжемо ще так само. Дивіться, ось ми тут. І ми ще стільки саме пров'яжемо ось тут. І завершимо в'язання так само, як ми починали. Все. В'яжіть ще один рапорт візерунку і повторюйте ці доріжки, які були на початку, і у вас буде готова пов'язочка. В'яжіть.
Дякую всім за увагу, за те, що в'язали, брали участь у цьому майстер-класі. Надію, що ви знайшли для себе корисну інформацію та зможете створити чудову пов'язочку своїми руками. Бажаю успіхів у в'язанні та з нетерпінням чекаю на наші наступні зустрічі. До побачення!